Коза – одна з тих українських тварин, чиє значення набагато глибше, ніж здається на перший погляд. Вона з'являється у народних піснях, казках, обрядах і супроводжує нашу історію від часів трипільських поселень до сучасних фермерських господарств. Археологи знаходять зображення кіз на кераміці ще у четвертому-третьому тисячоліттях до нашої ери. А перші сліди одомашнення на території сучасної України належать до доби неоліту. Для наших предків коза була не просто джерелом молока чи вовни. У давніх віруваннях вона символізувала добробут, здоров'я та захист дому. У різдвяних обходах водити козу означало закликати удачу, а білі кози вважалися оберегом від злих сил. Цей образ настільки міцно закріпився в культурі, що коза стала одним із найжиттєвіших символів українського свята Різдва. Попри свій лагідний вигляд, кози мають неабиякий характер. Вони здатні запам'ятовувати голоси людей, розрізняти інтонації і навіть розв'язувати задачі, як от відчиняти засуви чи шукати приховану їжу. Їхня впертість не примха, а результат незалежного мислення. Коза завжди оцінює ситуацію і робить висновки, які здаються їй найкращими. Не менш вражаючими є їхні фізичні здібності. Кози мають майже круговий огляд, приблизно триста тридцять градусів, і бачать боковим зором те, що інші тварини пропускають. Їхня адаптивність межує з дивом. Українські породи витримують холодні зими, літню спеку, життя в горах, степах або на маленькому подвір'ї. Завдяки цим рисам коза стала однією з найбільш універсальних тварин, здатних виживати майже в будь-якому середовищі. Ще одна унікальна риса – їхня емоційна мова. Кози використовують десятки відтінків мекання – радісне, сердите, закличне, тривожне, і досвідчений господар легко це розрізняє. У багатьох країнах їх залучають до екологічної безпеки. Вони очищають ліси від сухостою, допомагаючи запобігати пожежам, і ця практика поступово поширюється і в Україні. Від козацьких часів, коли коза була символом плодючості і захисту, до сучасних екологічних ферм, де вона стає частиною сталих природоохоронних систем, ця тварина продовжує дивувати нас. Коза й сьогодні залишається живим поєднанням традиції та сучасності, нагадуючи, що сила часто прихована у простоті, а мудрість – у природі, яка живе поруч із нами.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.